До Дня української мови та писемності вже 15-й рік поспіль країна пише радіодиктант єдності. Долучалися до флешмобу і учні та вчителі Костянтинівської гімназії, у яких захід викликав і зацікавлення, і хвилювання.
Я сподіваюся, що я добре напишу його. Це справді дуже цікава та ідея зробити такий захід.
Мы честно все считаем, что это позволит ощутить весь дух украинского народа, все, что связывает нас со всей остальной Украиной. Я думаю, это просто средство объединения всей Украины.
У гімназії пишуть такий диктант вже не один рік, але раніше долучалися до нього лише старшокласники. Цього ж разу перевірити свою грамотність мали змогу і шості, і сьомі, і восьмі класи.
Я вважаю, що це хороша, корисна справа. Діти звикли до того, що вчитель їм диктує, а тут нові умови, нова манера, чужа людина. І це, безперечно, для них і цікаво, і деякі, можливо, і труднощі.
В кабінеті інформатики ми використали інтернет-технології, радіоприймач принесли. Ну, дехто міг, сідали і писали. Зараз будемо дивитися, що вийде, ми ж тільки закінчили.
Мені сподобалося те, що ми писали це всією країною, це, ну, дуже об'єднує нас, <clears throat> особливо в такі часи.
Свої роботи ученики флешмобу писали на спеціально роздрукованих бланках, які на перевірку надіслали до Києва. З Костянтинівської гімназії таких було відправлено близько 100.